З тринадцятого листопада до вісімнадцятого грудня відкрите акціонерне товариство «Черемош» та громадська організація «Хорека» проводили благодійний марафон. Небайдужі люди, підприємці, пересічні буковинці надсилали кошти, збирали теплі речі, продукти і медикаменти, тобто все необхідне для військовослужбовців.
Благодійний марафон завершився. В європейській залі туркомплексу «Черемош» підсумували роботу. Організатори і всі небайдужі люди зробили і справді гарну справу. Надіслали допомогу військовослужбовцям вісімдесятої аеромобільної бригади та батальйону «Північ», де служать буковинці.
Цю суботу представники від'їжджають для того, щоб доставити все необхідне, можливо, до Свята Миколая, можливо, трошки до Нового року, з тим, щоб люди відчули заботу своїх громадян, своїх буковинців про них.
До благодійної акції долучилися волонтери, студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету. Вони зібрали для військових продукти харчування. Присутнім в залі пропонували придбати символічні стрічки з українською символікою, які зробили власноруч.
Благодійність – це маленькі справи, які ми, ми намагаємося робити, хоча б чимось полегшити життя солдатів на сході.
У марафоні взяли участь і маленькі буковинці. Вони мали велике бажання висловити подяку військовим. Малюнки про маму, сонце, мир будуть відправлені на схід. Сашенька Ткач мріє, щоб всі батьки, чоловіки і брати повернулися здоровими.
Кожен з нас повинен долучатися до цього, повинен відчувати не тільки відповідальність перед суспільством, але й перед Богом, тому що хлопці захищають нашу волю, нашу незалежність, і заради нас вони стоять там, віддають навіть своє життя у холоді, в голоді.
Благодійний внесок на підтримку наших вояків зробило багато меценатів, серед яких і Дмитро Олексюк, який відправив нашим військовим до зони АТО власний автомобіль.
Я, по-перше, хочу подякувати всім, хто прийняв участь у цьому заході. Хочу подякувати особисто і директору лісгоспу, Путильського лісгоспу Фрия, який сьогодні придбав тепловізор для <clears throat> наших воїнів. Хочу сказати те, що вони, наші буковинці, які приймають участь в зоні АТО, вони не одні, ми з ними, ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб їм допомогти.
На завершення марафону відбувся благодійний концерт «Єдина Україна» за участю буковинських співаків Михайла Грицкана, Миколи Задори, а також гостя з Чехії, співака Павла Бубряка.
Буковина такий край, що не залишить своїх вояків як кажуть, без уваги. Всім я хочу подякувати, всім, хто долучився до цієї акції. На жаль, на нашу долю випала війна. Треба робити все правильно, кожен на своїх місцях. І за нами правда, і, звичайно, перемога буде за нами.
Тільки в останній день благодійної акції зібрали майже дванадцять тисяч гривень. Буковинці висловлюють шану і повагу кожному військовослужбовцеві, який захищає Україну. Людмила Мельник, Денис Жиряда, телеканал «Буковина».